Вітаю вас на каналі AksNata TrueCrime. Реальні історії реальних людей. Madelyn rae Clifton народилася 17 червня 1990 року в Джексонвілі, штат Флорида. Вона жила з матір'ю Шейлою, батьком Стівом та сестрою Джессі, яка була старша за неї на 2 роки. Вона зростала активною дитиною, полюбляла слухати музику та танцювати, а після школи займалась на фортепіано. У вільний час вона бігала на вулицю, щоб пограти з хлопчиками у футбол чи інші ігри. 3 листопада 1998 року восьмирічна Меді Кліфтон після школи, домашнього завдання та гри на фортепіано пішла гуляти. Шейла дозволила дівчинці погуляти до вечері. До Меді приєднався її друг Джастін. Він запропонував дівчинці пограти у міні-гольф у дворі сусіда Ларі. Діти прийшли до Ларі і спитали дозволу пограти. Він дозволив, і Меді побігла додому, щоб взяти свій набір інвентарю. Вона сказала Ларі, що повернеться через пару хвилин. Джастін побіг разом з нею, але дівчинка довго перебирала речі, і Джастін сказав, що він піде до Ларі і буде чекати її там. Меді ще кілька хвилин шукала інвентар. Не знайшовши його, вона засмучено вибігла у двір. Меді так і не прийшла на гру. Ларі і Джастін подумали, що дівчинка залишилась вдома, але вдома дівчинки також не було. О 18-й годині Шейла чекала дівчинку на вечерю. Зазвичай вона приходила вчасно, але сьогодні чомусь запізнювалась. Мати, думаючи, що дівчинка загралась на вулиці, попросила свою старшу доньку пошукати Меді. Джесі поїхала на велосипеді на дитячий майданчик, але Меді там не було. Вона два рази проїхала район, вигукуючи ім'я сестри. Через півгодини Джесі повернулася додому та сказала батькам, що Меді ніде немає. Шейла подзвонила в поліцію, а поки поліцейські їхали, сім'я Кліфтон самостійно пішла шукати Меді. Вони заходили до сусідів, питали перехожих та голосно вигукували ім'я дівчинки. Ніхто не знав, де вона. Батьки попросили сусідів пошукати їхню доньку. Коли поліцейські приїхали, дівчинку шукало вже багато людей, і вони приєдналися до пошуків. Поліція та мешканці району перевіряли підвали своїх будинків, сараї, подвір'я, гаражі, покинуті будинки та невеличкий місцевий парк. 4 листопада всіх, хто шукав дівчинку, почали по черзі викликати на допит. Спочатку вони допитали батьків, бо батьки завжди перші підозрювані. Але вони не викликали підозр, та ще й розповіли поліції, що останнім часом в їх будинку відбувалися дивні речі.
Одного разу, коли нікого не було вдома, хтось розбив вікно, заліз в їх будинок та степлером скріпив різні речі. Бувало, що батьки чули якийсь шум в кімнатах дівчат, коли тих не було вдома. Але коли батьки приходили до кімнат, там нікого не було. Батьки не одразу помітили, що після цих випадків з рамки поряд з ліжком Джесі зникла її фотографія. Джастін розповів поліції, як бачив Меді в останній раз о 15:30. Він також згадав, що Ларі був з ними, але Ларі поліції про це не сказав. В день 4 листопада дівчинку шукало вже більше тисячі добровольців. Йшов час, а Меді ніяк не могли знайти. Поліцейські викликали на допит Ларі. Ларі був добре знайом з поліцією. За 45 років свого життя його заарештовували 29 разів. Звинувачення були від викрадення автомобіля, водіння у стані алкогольного сп'яніння до двох пунктів звинувачення у сексуальному насильстві над підлітками. Чудовий підозрюваний, чи не так? Але оба звинувачення були зняті, та й було це більше 20 років тому. Можливо, він змінився і почав життя з чистого аркушу. Але Ларі серед всіх місцевих опинився єдиною людиною з сумнівним минулим. І саме через своє минуле він боявся зізнатися в тому, що бачив дівчинку в той день. Він стверджував, що бачив, як Меді разом зі своїм другом побігла додому, і більше він її не бачив. Цікаво, що Ларі розповідав про дівчинку в минулому часі. Наприклад, він сказав, що вона була доброю та радісною дівчинкою. Він погодився на перевірку на детекторі брехні, але провалив його. На питанні, чи знає він, де Меді, він відповів «ні». Детектор показав, що це неправда. Він практично жив у поліцейському відділку. Його допитували 20 разів, один слідчий змінювався іншим. Перший допит тривав 8 годин, але він нічого більше не говорив. Поліція обшукала будинок Ларі 9 разів, але нічого підозрілого не знаходили. Не дивлячись на провал поліграфа, у нього було підтверджене алібі, але воно не розголошувалось. Да й до цього він постійно грав з сусідськими дітьми в міні-гольф. У нього були і свої вже дорослі діти, які давно переїхали. Через те, що він жив один, йому часто було самотньо, і це єдина розвага, щоб розбавити однотонні дні. Надавши свою ДНК, його нарешті відпустили додому. Практично тиждень Стів та Шейла разом з Владою невпинно шукали свою доньку. Дуже багато людей прочісували вулиці, ліса, болота та каналізацію у пошуках хоч якихось доказів. До пошукової операції були залучені ФБР та армія США. І весь цей час її місцезнаходження було ближче, ніж вони могли собі уявити.
7 листопада Кліфтони по телебаченню благали повідомити інформацію про Меді, яка допоможе дізнатися її місцезнаходження за винагороду у розмірі в 50 тисяч доларів. Вони навіть звернулися напряму до доньки. «Меді, якщо ти нас чуєш, ми благаємо тебе повернутися додому. Будь ласка, повертайся». Через день розмір винагороди за інформацію збільшився вдвічі. На футболках та на білбордах надрукували фото Меді. Жоден випуск новин не обходився без фото дівчинки. Побоюючись, що інша донька Джесі може стати наступною, один з поліцейських жив в будинку Кліфтонів. Той факт, що її фото зникло, привело поліцію до думки, що ціллю могла бути саме вона. 10 листопада, через 7 днів після зникнення Меді, сусідка Меліса Філіпс прибирала в своєму будинку і виявила дещо жахливе. Те, що вона виявила, різко зупинило пошуки Меді Кліфтон. Після цього життя цієї сім'ї зміниться назавжди. Сім'я Філіпс жила навпроти будинку сім'ї Кліфтон, і вони дружили сім'ями. У Меліси був чоловік Стів та 14-річний син Джошуа. Вони активно брали участь у пошуках Меді та й самі організовували пошуки. Джошуа ненавидів прибиратися в кімнаті, через це мати з сином постійно сварилися. У хлопчика було 4 папуги, за якими він прибирав тільки тоді, коли йому нагадають батьки. З кімнати Джошуа йшов дуже неприємний запах. Мати подумала, що син вже давно не прибирав у папуг. Вранці 10 листопада, коли Джошуа пішов до школи, Меліса вирішила зайти та прибратися в кімнаті сина. Прибираючи в кімнаті, вона побачила невеличку калюжу біля ліжка сина. У Джошуа був водяний матрац. Меліса подумала, що матрац десь протікає. Вона зняла ковдру та простирадло, шукаючи місце протікання. Вона побачила, що Джошуа вже намагався його полагодити, заклеївши кути матрацу скотчем. Меліса почала знімати скотч. Піднявши матрац, вона побачила маленькі дитячі ніжки, зверху яких лежала рука. Тіло було в позі ембріона, і це було тіло Меді. Меліса була в паніці, вона не знала, що робити, і в першу чергу подзвонила чоловікові, але він не відповів, і вона залишила йому голосове повідомлення. Вона сказала: «Будь ласка, негайно передзвони». Вона почекала всього кілька хвилин і, не витримавши, вибігла з будинку прямо до будинку сім'ї Кліфтон. Двері відчинив офіцер. Я просто вказала, де треба шукати. Я більше не могла увійти в свій будинок, згадувала Меліса. Меліса плакала, а Шейла її заспокоювала. Шейла ще не знала, що знайшла в своєму будинку її подруга. Поліцейські не могли впустити батьків до кімнати, де знаходилось тіло їхньої доньки.
Поки Джошуа був ще в школі, слідчі виявили в його кімнаті десятки балончиків з освіжувачем повітря, якими Джош, скоріш за все, намагався замаскувати запах тіла, яке вже розкладалося. За комодом вони знайшли бейсбольну біту, за телевізором – кишеньковий ніж. В шафі було тенісне взуття, на яких були плями, схожі на кров. Дрібні червоні краплі були на стелі та вентиляторі. Весь тиждень Джошуа разом з іншими небайдужими людьми шукав Меді. І весь цей тиждень він спав на ліжку, знаючи, що під ним тіло дівчинки. За подушками слідчі виявили ще дещо – ту саму фотографію Джессі, яка зникла з будинку Кліфтонів. Хоча батьки здогадувались, що саме Джошуа пробирався в їх будинок. Якось Джессі розповіла батькам, що Джошуа вульгарно жартував над нею, і вони заборонили обом дівчаткам спілкуватися з Джошуа, хоча своє спілкування з його батьками не обмежили. Після цього почали відбуватися дивні речі в їх будинку. Поліція відправилась до школи. На очах у однокласників та вчителів Джошуа був заарештований. Джошуа Патрік Філіпс народився 17 березня 1984 року. В цей район його батьки переїхали в 1996 році. Він швидко подружився з іншими дітьми. У нього було багато друзів, він займався спортом, ходив на різні гуртки після уроків, любив читати та дивитися фільми. Після арешту Джошуа батьки зустрілися з сином вже в поліцейському відділку, в кімнаті для допитів. Стів Філіпс сказав Джошуа, щоб він розповів детективам всю правду. Джош так і зробив. За словами 14-річного вбивці, Меді прийшла до нього додому, їй хотілося пограти з ним. Він сказав їй, що у нього є свої справи, але вона наполягала. Тоді Джош сказав, що вони можуть пограти тільки кілька хвилин, бо скоро повинен прийти батько. Джошуа дозволялося гуляти та впускати друзів в будинок тільки з дозволу батька. Він сказав, що вони грали в бейсбол на задньому дворі. Це було приблизно о 17:15. В якийсь момент вона кинула м'яч, Джошуа відбив його з величезною силою, і він полетів прямо в обличчя дівчинки. У неї пішла кров, вона впала та почала плакати і кричати. Джошуа злякався. Він затягнув Меді до своєї кімнати, почав кричати на неї, щоб вона замовкла, але вона ще більше починала плакати. Його охопила паніка і злість. Він схопив биту і вдарив її два рази по голові. Вона заверещала з усіх сил. Тоді він узяв свій кишеньковий ніж і двічі вдарив її по горлу. І вона замовкла. Джош сховав її під ліжком. Коли батько прийшов додому, вона все ще була жива і тихо стогнала. Він зачинив двері своєї кімнати, дістав Меді і ще два рази вдарив ножем у груди.
При судово-медичній процедурі було виявлено, що не було ніякого удару по обличчю бейсбольним м'ячем. Результати розтину показали, що Меді душили, потім тричі вдарили по голові бейсбольною битою та завдали від 7 до 9 ножових поранень у груди. Шорти та спідня білизна Меді була під матрацом поряд з її тілом, хоча слідів сексуального насилля не виявили. На ній були тільки шкарпетки та футболка, піднята до шиї, на якій не було слідів від ножа. Це означає, що Джошуа підняв її футболку перед тим, як нанести удари ножем. Але саме шокуюче слідчі виявили на комп'ютері Джошуа. Він дивився дитячу порнографію з елементами насильства як до вбивства, так і після нього. Тому поліція вважала, що мотив вбивства був саме сексуальний, але сам Джош заперечував це. Коли тіло Меді оглядали експерти, вони побачили, що її рука стискала каркас ліжка, тому є вирогідність, що вона була ще жива, коли він сховав її під матрацом в останній раз. Поліція спитала Джошуа, який був його план дій. Він відповів, що не знає. Поліцейські припустили, що Джошуа думав, що тіло швидко перетвориться на скелет і йому буде легко позбавитись його. Скоріш за все, Джошуа спланував все, коли побачив Меді. Вона прийшла попросити у Джошуа ключку для гольфу і не збиралася затримуватись у нього, а тим паче грати з ним у бейсбол, адже на неї чекала інша гра. А також її ДНК крові було виявлено тільки в кімнаті Джошуа. Він заманив її туди, скоріш за все під приводом дати їй ключку для гольфу. Джошуа сказав, що дівчинка була у нього приблизно в 17:15, але, за словами Джастіна, все було набагато раніше, близько 15:30, і у Джошуа було багато часу. Він був сексуально збуджений після перегляду порно, почав приставати до дівчинки, але вона почала кричати. Він злякався, що вона все розповість, та почав її душити. Потім завдав кілька ударів битою та ножем. Меді виявилась сильною та до останнього боролась за своє життя. Скоріш за все, все було зроблено за один раз. Він поклав тіло Меді під матрац і більше не діставав. Меді поховали 14 листопада 1998 року. У липні 1999 року почався судовий процес над Джошем. 14-річного підлітка судили як дорослого. 26 серпня 1999 року його засудили до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Стів та Шейла розлучилися. 27 червня 2000 року батько Джошуа загинув в автокатастрофі. Не дивлячись на все, що трапилось в житті Шейли, вона прийшла до Меліси, щоб підтримати її. Станом на 2024 рік Джошуа Філіпс перебуває у виправній установі Крос-Сіті. Ось така історія. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в нових відео.